Усім мої вітанечка. Сьогодні буде коротка адаптивна йога. Ми будемо задіювати у кожній асані максимальну кількість м'язів. Ми будемо одразу вмикати м'язи і ніг, і попереку, і грудного відділу, і шиї. Кожна асана нічого такого, тільки з деякими нюансами, котрі якраз таки будуть напружувати все тіло так, щоб ви могли одразу проробити максимальну кількість м'язів. А, одразу кажу, повноцінні курси йога-терапія двадцять один вже доступний. Це для того, щоб ви просто не думали, що обирати. Йдете по ньому, двадцять одне відео, двадцять один день, і ваше життя змінюється. І це реально працює. Я не даремно працював над цим. Так, і не забудьте, будь ласка, після цього відео залишити комент, як відчуття. Оцініть по десятибальній шкалі. Добре? Добре. І ми починаємо. Одразу кажу, це адаптивна йога. Ми починаємо з скали позиції. Ми тут виводимо лопатки разом, живіт підкручуємо, ми не розслабляємо взагалі тіло. І тягнемо долоні на себе. Ось таке положення. Напружимо усі м'язи і виходимо на носочки. Вдих, через ніс дихаємо тільки повільно. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Стаємо на п'яточки, руки в замочок за спиною. Розгортаємо назовні, щоб звести максимально лопатки. Фіксуємо дане положення спини, нахиляємось допереду. Найважливіше – це рівна спина. Ми не робимо ось так, будь ласка. Ми тримаємо спинку і доводимо наші руки. Якщо складно, ми трохи пригинаємо, щоб приклеїтись, лягти на стегна. І потім потрохи вирівнюємо ноги. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих, і видих. Прибираємо руки, впираємось в пах, витягуємось. Вдих, Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих, виходимо в вершника. Ми начебто беремо в руки бочку, плечі не підіймаємо, лопатки разом, ось. Або як бальники стоять. Встали, взяли бочку в руки. Ноги разом, стопи дивляться допереду. Стегна паралельно підлозі. Вдих. Видих. Руки напружуємо. Вдих. Видих. Спинка напружена. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Робимо крок назад. Лівою ногою. Виходимо у воїна. Бачимо, коліно дивиться допереду, стопа дивиться допереду. Тут кут дев'яносто, втягуємо живіт, не розслабляємо його, втягуємо, напружуючи ліву сідницю. Руки за потилицю, розводимо лікті назад, потилицю тиснемо в долоні. Тримаємо вдих, видих. Вдих, видих. Вдих. Тиснемо потилицю, лопатку тримаємо, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих, і видих. Дивимось вліво, розгортаємо тулуб, стопу ліву ставимо на підлогу. Виходимо бокового воїна, утримуючи потилицю, дивимось. Розгортаємо, дивимось на лівий лікоть. Коліно, будь ласка, не заводьте всередину. Контролюйте це. Живіт тягнули, все дивиться, все гарненько, в тонусі. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих. І видих. Нахиляємось. Праву ногу вирівнюємо. І зараз ліктем тягнемося до е, коліна, але дивимось донизу. Ось тримаємо. І дивимось вже донизу. Лікоть лівий не заводимо. Лікоть лівий дивиться до неба. Вдих, видих.
Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих, і видих. Ставимо праве коліно, ліве коліно на підлогу. Долоні, великі пальці напружуються, тягнуться назад, тягнемось тазом до передньої п'ятки. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих, і видих. Лягаємо на переднє стегно. Ліва рука напроти правої стопи, праву стопу обхоплюємо. Потроху починаємо вирівнювати ноги, не відриваючи тулуб від стегна. Мені трохи ширше треба, бо замало. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих. І видих. Крок допереду. Виходимо знову в скалу. Зараз долоні трохи по-іншому. Розгортаємо, щоб вони чітко дивилися. Коротше, великі пальці дивляться назад. Ми таким чином робимо ось таку ротацію. Тримаємо це і на носочки напружуємо живіт, все тіло. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих. І видих. Впираємось одразу руками, тому що інша асана буде попереду. Вперлися, витяжіння. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих. І видих. Руки за потилицю. Тримаємо. Спинку рівно. Якщо складно, трохи присіли. Найголовніше – це рівна спинка. Вдих, видих. Не клюємо головою. Вдих, видих.
Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих і вдих. І видих. Знову вершник. Руки взяли начебто бочонок. І сідаємо. Вдих, видих. Напружуємо все тіло. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих. І видих. Крок дозаду правою ногою, ліва спереду. Тримаємо кути, живіт підтягнули, все гарнюсінько напружено, кути робимо, тримаємо. Руки за потилицю, лікті розводимо і тиснемо потилицю. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих. І видих. Розвертаємо тил, тулуб. Боковий воїн, коліна залишаються на своїх місцях. Дивимось на правий лікоть. Нашою тім'яною кісточкою тиснемо в праву долонь. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих. І видих. Тягнемося. Дивимось донизу. Тягнемось лівим ліктем до лівого коліна. Правий лікоть дивиться до неба. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Ставимо коліно на підлогу. Долоні, пальці дивляться дозаду. Тягнемося тазом до передньої п'ятки. І тримаємо. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Лягаємо на стегно. Беремось за стопу і потрохи вирівнюємо ногу.
Вдих, видих. Намагаємось не відривати тулуб від стегна. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих. І видих. Ставимо руки. Виходимо в немовля. І розслабились собі, як вам зручно. Кожен обирає собі позицію. То намагаємось повільно дихати через ніс. Раджу зараз вам подихати. Шість кілець, один вдих. шість секунд, видих шість секунд. Та напишіть в коментарях, як вам почуття. До зустрічі!